Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де я щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами до буднів та свят. Сьогодні пропоную приготувати консервований овочевий салат з гарбузом. Для приготування беремо великий гарбуз, розрізаємо його навпіл. Одну половину накриваємо харчовою плівкою та залишаємо у холодильнику, а з іншою працюємо. Очищаємо гарбуз від шкірки та нарізаємо його кубиками. Половинка важить цілий кілограм. Уявляєте, наскільки великий весь гарбуз. Тепер беремо болгарський перець у кількості 400 грамів чистої ваги. Промиваємо, очищаємо від серединки і нарізаємо кубиками. Миску з перцем відставляємо. І беремо 400 грамів помідорів, які пізніше перемелимо. Далі 400 грамів моркви теж нарізаємо дрібними кубиками. Беремо стільки ж цибулі і подрібнюємо кубиками. Отже, резюмуємо, нам потрібно взяти 1 кг гарбуза, по 400 грамів моркви, болгарського перцю, цибулі й помідорів, 7 зубчиків чеснику, мелений перець, 1 столову ложку цукру, 1 столову ложку солі, 40 мл 9% оцту, 100 мл рослинної олії. Ставимо каструлю на вогонь, виливаємо на дно олію, висипаємо цибулю і смажимо до м'якості при перемішуванні. Додаємо моркву та перець, перемішуємо і продовжуємо смажити. Накриваємо каструлю кришкою і тушкуємо овочі 15 хвилин. Але не забувайте періодично помішувати. Через 15 хвилин висипаємо шматочки гарбуза. Все ретельно перемішуємо, висипаємо мелені помідори. Можна помолоти їх за допомогою м'ясорубки або подрібнити блендером. Після цього тушкуємо ще 15 хвилин при постійному перемішуванні. Коли пройшов вказаний час, додаємо часник, сіль, цукор, оцет, перець. Якщо вам подобаються інші приправи, ви можете їх теж додати. Накриваємо кришкою і тушкуємо ще 5 хвилин. І навіть за цей короткий час хоча б раз треба всі інгредієнти перемішати. Банки разом із залізними кришками я стерилізую у духовці. Їх можна покласти, але краще поставити отвором донизу, щоб на стінках не залишилися білі сліди від води. Отже, у стерилізовані банки стерилізованим ополоником наливаємо наш овочевий салат і закриваємо стерилізованими кришками. Тільки погляньте, яким яскравим він вийшов. Зі вказаної кількості інгредієнтів вийшло 4 500-грамові банки. Накриваємо їх товстим рушником і залишаємо до повного охолодження, а потім ставимо у льох чи інше темне прохолодне місце. У мене залишилося трохи салата, який не помістився у банки, тому я зараз його скуштую. Він не тільки дуже смачний та духмяний, а й має чудовий зовнішній вигляд. Як бачите, кубики овочів, особливо гарбуза, зовсім не розварилися, вони цілісні та яскраві, не втратили природній колір. Я щиро раджу приготувати такий консервований салат найближчим часом. Запрошую підписатися на мій канал, поставити вподобайку цьому відео та натиснути на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення мого кулінарного блогу. Бажаю всім смачного та продуктивного дня і миру нашій рідній Україні!